Що зараз проекти на коригування і будуть фінансуватися за кошти ЦВЯП. Ліцей номер 1 укриття також на коригуванні на протирадіаційне укриття і будуть фінансуватися державною програмою.
Не затверджено, ми подали на державну. Давайте я про це кажу.
Ну добре, тоді доповните, добре, щоб я не позабувала все інше.
Угу.
Або зразу доповніть, щоб я потім далі пішла.
Значить, ліцей номер 1 ми подали на фонд відновлення, проте проект перебуває на коригуванні. Як буде затверджений кошторис, буде подано для затвердження розпорядженням Кабміну щодо затвердження фінансування. По поводу ЦВЯП, як тільки ми забираємо проекти з коригування, буде зібрана сесія для того, щоб ми прийняли відповідне рішення, тому що зміниться назва проекту і зміниться ціна.
Почули, так? Да? Далі. Анонс. 9 числа, це в понеділок, у нас буде знову велика зустріч із міжнародними організаціями ВКБ, ПРООН, МОН, благодійний фонд «Рокада», які в нашій громаді здійснюють проекти, а саме молодіжний центр вони будуть відвідувати, який зроблений коштом цих організацій, будинку культури, Оливський сільський клуб повністю відновлений, Кухарський старостат і вікна Кухарського ліцею. Ну, ви знаєте, що Кухарська школа була дуже зруйнована, і тому її робили багато різних благодійних організацій. Хтось робив вікна, хтось простір, хтось старостат, хтось дах. Тобто з мил по нитки. І зараз відбувається активно ремонт Олізарівської школи за державні кошти по програмі. От, тому зараз ми практично ті заклади, які є, один єдиний лишився в нас заклад «Веселка». Зараз ми теж працюємо з благодійниками на прошвидко монтоване укриття. Наступне питання, ну не питання, а пропозиція розглянути таку можливість. Звернулися батьки випускників з пропозицією започаткувати такий захід, чи я не знаю, з облаштування арок квіткових на тій ділянці, де був пам'ятник Леніну, пам'ятаєте, да? В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день ми не будемо будувати ні фонтани, ні парки, то батьки хочуть там, кожен клас випускний буде робити свою квіткову арку. І ще одне на цій же ж території, це ідея Марченка Миколи Васильовича, поставити такі от, це як макет такого ну, пам'ятника оберегу, Як там назвати його, да? Скульптури 3D, вона буде така з дрота, за кошти, ну, він знайшов кошти благодійника, який це все зробить.
Так, а де це буде?
Якщо, ну, ніхто не проти, є така ідея, я думаю, це теж на часі.
А де це воно буде?
А де можуть її змонтувати? Де вона буде?
Оці.
Там, де пам'ятник Леніна.
Там, де пам'ятник, тут же, де будуть арки, і це буде скульптура оберіг нашої рідної землі і так далі.
А там тут же, ага. А,
І ще одне питання, яке я хочу, зараз ми його вирішувати не будемо, але я хочу, щоб ви над ним дуже гарно подумали, і далі ми будемо приймати рішення, <clears throat> тому що ми стикнулися з масою проблем з вирішенням цього питання. Це встановлення пам'ятників на території громади загиблим воїнам, тим, які не проживають в нашій громаді, ті, які наші місцеві воїни. Тому що виходить так, що хто звернувся, хто звідки звернувся, ми зразу даємо дозволи, дивимося, звичайно, але виходить так, що в одному місці по кілька пам'ятників, ну якось воно так не дуже правильно виходить. Тому нам треба всім разом подумати, яким чином чи ми приймаємо рішення, що ми будемо ставити пам'ятник один для всіх тих, хто загинули, там, скажімо, в цьому населеному пункту, і з переліком імен, чи там, я не знаю, чи там з інтерактивною дошкою, з інформацією про цих людей. Чи ми будемо оце тикати ці хрести один під одним, ну, кожен подумайте. Тому що зараз у
Виграємо війну, тоді поставимо.
Слободі Кухарській стоїть один хрест для двох воїнів, які загинули, і знов ставлять ще якісь, ну, пропонують поставити ще один пам'ятний знак на 22 чоловік. Може, ще хтось приїде і третій, ну воно якось...
А де вони ставлять їх?
На
На місці загибелі?
Ну, не зовсім на місці.
Може, місця виділити треба спочатку по-перше, а потім вже.
Да, про це мова. Чи можливо нам прийняти рішення, що у населених пунктах виділити певне місце для цих, для встановлення цих?
Конечно.
Тому що дуже така чутливе питання, тому що ми всі розуміємо, наскільки це для людей важливо, да, і для нас так само. Але воно має бути якось впорядковано і, ну, і гарно, і щоб не було супротиву людей, і воно виглядало так, як треба, і була доступність, і було кому за ними доглядати, тому що, скажімо, Слободі Кухарській це одні люди з Закарпаття, другі з Дніпропетровська. Вони поставили пам'ятник, ну, хрест, да, грубо говоря, і поїхали. Ясно, що ми мусимо Його взяти на обслуговування і так далі, прибирати все таке. З урахуванням того, що це буде не один і не два, а можливо десятки, може сотні, я не знаю, скільки це все буде тривати, як це все буде. Нам треба якось виважено прийняти рішення, щоб нікого не образити, але щоб це було цивілізовано. Подумайте над цим питанням. Дякую, Марина Володимирівна.
Ну, я дещо доповню, якщо я в чомусь повторюсь, то я просто доповню зі своєї сторони, зі своєї роботи.
Дівчата, затягуйте це.
Ми підписали меморандум про співпрацю з таким фондом, який називається Фонд за сильну Україну. Цей фонд нам на сьогоднішній день дав управлінню соціального захисту комп'ютерну техніку, розробляє проектно-кошторисну документацію на харчоблок Іванківського ліцею і частину заміну даху, а також з 7 по 14 число ми вже підписали договір, вони повинні нам поставити екскаватор. Цей екскаватор буде ставитися на баланс селищної ради і передаватися в управління Сергієнку Івану Івановичу, водоканалу нашому УЖКХ. Щодо укриттів. Ліцей номер 1 подали на фонд відновлення, проте ще не затверджено. Зараз проект коригується. Після коригування ми будемо знати, яка буде далі робота. Сонечко ЦДЮТ, Тетяна Дмитрівна була на робочій групі соцхаяту. Включили на три наших проекти, це Сонечко, ЦДЮТ і дофінансування протирадіаційного укриття нашої поліклініки. Щоб ви розуміли, що на засіданні були присутні всі громади, які мають на це мають право фінансувати, проте основну частину коштів, 99% виділили на нашу територіальну громаду. Виділили тільки на Славутичі там 2 мільйони. Що я хотіла сказати з приводу укриттів, щоб ми розуміли, що з 1 листопада вступають в дію нові ДБН, відповідно до яких ми зараз нам ДСНС дає рекомендації ці протирадіаційні укриття робити, там називається П6, тобто спрощене протирадіаційне укриття. З 1 листопада хочуть зробити так, щоб ці були П1. Це набагато дорожчі проекти і є багато закладів, просто технічно не можна буде цього використати. Ще основне, що міняється, збільшується площа на одну дитину. Якщо раніше було 0,6, 1,2, зараз на одну дитину буде розрахунок 3 квадратних метри. Тобто, якщо ми зараз не встигнемо, є вирогідність, що ми далі можемо не встигнути. Значить, щодо зустрічі, яка відбулася 2 числа. Були перші лиця ЄС і ПРООН. Так, ми зараз попали в дуже серйозний проект по демонтажу будинків і демонтаж і розмінування житлових будинків, які включені в програму. Це сміття сортується, азбест взагалі буде вивозитися за межі України. Ми визначили місця тимчасового зберігання, є певні вимоги до місць тимчасового зберігання будівельних відходів. Основне – це тверде покриття. Зараз на ці місця зберігання звозиться і сортується сміття, тобто сортується дерево, там, кирпіч, скло і так далі. В наступному році на території Іванківської громади буде встановлена установка, і все це сміття буде дробитися. Я вже от тарабаню тобі попитаю.
Я якраз Ще питання.
Буде дробитися. Крім цього, по даній програмі є ще ряд заходів, які планують. Нам планують придбати 4 сміттєвоза, 25 баків кубових, сміттєвих баків, пресувальну станцію, яка буде пресувати картон і пластик, да? Ну, і тобто дуже багато різних заходів, це саме зі сторони переробки екологічних різних програм. Далі. 9 числа планується знову ж таки захід. Приїдуть в нас, значить, нашу громаду відібрали як експериментальний проект в програмах ООН по відновленню нашої громади. І тому зараз відбувається багато дуже різних навчань, і всі ці благодійні організації ООНівські саме, це такі як ПРООН, МОМ, УВКБ, реалізують на території нашої громади багато проєктів. Основне їхнє прохання, щоб в цих програмах приймали участь жителі громади і також громадські організації. Тому і проводяться різні навчання, і всі ці проекти пропонують саме населенню, саме люд. Тому на сьогодні, коли буде приїзд ось 9 числа, це приїдуть представники УВКБ, РОКАДА, ПРООН, Міграція. Відбудеться огляд таких об'єктів, як кухарі школа, так як вони там встановили вікна, молодіжний простір, будинок культури Олива. Ми там, ви бачили, там відремонтували капітально будинок культури Олива. А також міграція взялася за заміну системи водопроводу по вулиці Розважівській. Там є проектні рішення і вони будуть оглядатися. Значить, Тетяна Дмитрівна 4 числа поїхала на захід, Юлівський захід. На цей захід попало 100 голів громад. Зараз відбувається друга реалізація там даної програми. Перша програма була, ми підписали і заповнили всі необхідні документи для того, щоб нам надали автотранспортний автомобіль. І вже ось-ось вантажопасажирський автомобіль, і ось-ось його вже нам мають надати. Тетяна Дмитрівна поїхала, їй сьогодні повинні надати сертифікат для ремонту на 2 мільйони для ремонту об'єкту соціального призначення. Ми визначили, що це буде Термаківський будинок культури. Щоб ви розуміли, це буде просто сертифікат, ми будемо замовляти будівельні матеріали, нам їх куплять і за власний кошт ми повинні будемо їх реалізувати. Буде ще третій етап програми, але я надіюсь, про це доповість Тетяна Дмитрівна. І наша Наталя Миколаївна Нестеренко попала в дуже серйозний проект. Це одна частинка, що їй надали автомобіль. Є, значить, це по ПРООНівський соціальний проект. Лише 17 громад з України попали в цей проект, і наша громада також нам надали автомобіль. І є ще певні там соціальна аналітика, і є певні заходи щодо реалізації даного проекту. Також Наталя Миколаївна і її команда виграла серйозний проект також по напрямку Міжнародної організації міграції, і там був такий сегмент людський вимір. Вони виграли 12 тисяч доларів на розширення сфери своїх послуг. Тому давайте їх всім привітаємо.
І коли ми презентували проекти, наш проект був одним із найкращих, і було дуже багато питань і пропозицій щодо співпраці, тобто, ну, вони великі молодці, багато роботи.
Дякую, Марина Володимирівна.
Дякую. Дякую.
Питання якраз хотілося спілкувалися, батьки, скажімо так, громадяни цікавляться питанням, що там по очисних спорудах у нас.
Ми очисні споруди ми подавали дуже багато благодійних організацій.
На якому...
Питання в тому, що там частина договору реалізували, а частина договору ні. Договір, наскільки я пам'ятаю, там договір 2019 року, коригування 20-го чи 21-го року. Тобто для того, щоб хтось його взяв, необхідно відкоригувати кошторисну частину і договір сам. Але якщо ми відкоригуємо, ми не знаємо, чи хтось його візьме. Тобто треба вкласти кошти для того, щоб спробувати, що хтось їх взяв. Багато хто цікавились і ось ці проонівські проекти, і Міжнародна організація з міграції. Ми подавали всю необхідну документу. На жаль, на сьогодні ніхто його не хоче брати.
Дякую.
Да, і з самого початку говорили, якби там було пошкодження внаслідок бойових дій, то його зразу забрали і без питань.
Так, він не пошкоджений.
Надо подорвати.
А оскільки воно просто недобудова.
Надо подорвати.
То що, не можна щось поправити?
Да, Марина Володимирівна, ще одне питання.
До мене?
Да. Скажіть, будь ласка, скільки демонтовано на даний час будинків? Перше, і скільки заплановано? Просто дуже повільно цей демонтаж проходить, тому я запитую, скільки демонтовано?
Дивіться, ми на демонтаж подали 460 будинків. Подавали ми ще восени минулого року. На сьогоднішній день даною програмою демонтовано 37 будинків. Із загальної кількості 60 взагалі відпало, тобто 60% взагалі відпало. Цифру я не пам'ятаю, я знаю, що ми не відпали, просто це було 60%, я запам'ятала.
Да?
Відпало чому? Відпало тому, що вже багато роботи було зроблено нами в минулому році, коли надавав область і Вишгород надавали техніку, і ми своє паливо там і демонтували будинки. Чому повільно відбувається? Тому що в нас працює дві організації. Одна організація розбирає техніку, інша організація розбирає вручну. Чому вручну? Тому що таке побажання людей. Кирпичик до кирпичика йому били, поскладали, і тому відбувається повільно. Було питання ще щодо наявності технічних звітів з обстеження зруйнованого майна. На сьогоднішній день селищна рада провела тендер, уклала договір, і вже 47 додатково об'єктів було обстежено, ну, з метою виготовлення технічних звітів. Повільно, бо така робота.
А якийсь контроль проходить? Тому що я чую, де проходить демонтаж, значить, люди є і в нетверезому стані, і є різні конфлікти.
Працівники,
Так.
на жаль, до мене жодних скарг не надходило. Якщо надходили, давайте будемо збиратися, ну, говорити діагноз.
Так а куди мусор ти дівають?
І буде якраз виділені тимчасові майданчики, це Термахівка, Варіск, Слобода Кухарська,
Дай Бог.
Ще, це місця з твердим покриттям, туди все звозиться, сортується, далі буде дробитися. І є, наприклад, по Буховичах староста написала заяву, щоб будівельне сміття, яке дрібненьке, зразу висипали в ґрунтову дорогу. Його висипають. Ну просто не все будівельне сміття, там великі брили, його зараз не можна використовувати. Ждемо дробільну установку, подробить і тоді посипаємо, ну, що в чому буде необхідність.
Пані головуюча, можна дотримуватися регламенту?
Марина Володимирівна, щиро дякую. Ваша інформація була дуже корисною.
Да? Ще щось.
Як бачите, насправді те, що говорять, ви знаєте, як кажуть, собака гавкає, караван йде. Дуже багато роботи робиться всіма нами у нас в громаді. Дуже багато роботи, просто вона щоденна, вона рутинна і вона непомітна. Я дякую кожному з вас, я знаю, що кожен з вас на своєму місці теж робить все можливе для того, аби наша громада була хоч трошечки кращою, щоб хоч трошечки легше жилося тим людям, всім людям, але особливо тим, які на сьогоднішній день опинились в складних життєвих обставинах. Не через, ви розумієте, які шкідливі звички, а через те, що дійсно час такий складний, ми живемо в період війни. Так, щиро дякую всім за роботу. І по хорошій традиції я хочу, щоб ми разом з вами привітали двох наших колег, які відсвяткували дні народження у цьому і у минулому місяці. 22 вересня святкувала свій день народження Отрошенко Ірина Павлівна. Вітаю, Ірина Володимирівна, з днем здоров'я, много літа. І вчора святкувала свій день народження Губар Світлана Володимирівна, її немає, але також день народження. Ну що ж, усі питання, які виносилися на порядок денний сесії, вичерпано.
Добре святкує. Має право.
Дозвольте 54-ту чергову сесію оголосити закритою.
Слава Україні!